Вітаю! Мене звати Юлія Мінчева. Ви дивитесь програму про локальні продукти «Хрін та редька» на телеканалі Дом. Сьогоднішня наша програма буде присвячена квасолі. Квасоля – одна з трьох типових і таких автентичних південно- і північноамериканських культур. Поруч з гарбузом та кукурудзою це такі три основні індіанські культури. Гарбуз стелився по землі, а квасоля росла довкола міцних стебел кукурудзи. Так їх побачив Колумб і так їх він завіз потім в Європу. Але де індіанці, а де українці, спитаєте ви? Насправді, в сьогоднішньому випуску ми одночасно розіб'ємо два дуже побутуючих міфи про українську кухню. Перше – це те, що вона масна, жирна і вся така дуже важка. А друге, що вона така бідна, однотипна і ми їмо одну картоплю засмажену з цибулею. Але давайте з'ясуємо, як цікаво українці її готують на власних кухнях. Запитаємо в них.
Борщ смачний з квасолею. І просто варили квасолю, брали цукрова вона така, і просто з маслом. Це дуже смачно.
Квасолю не люблю.
Працювала з жінкою, яка жила в Кишиневі деякий час, і от вона мене підсадила на фасоліцю. Це просто вариться квасоля, смажиться цибуля, трошки часнику, це все затирається.
Супер.
Типа паштет, да, грузинська ж страва з квасолі, та, є, боже, вилетіло з голови, ви мене смущаєте. Лобіо, так, із горіхами.
Перша страва, яку ми будемо сьогодні готувати, це м'ята квасоля з цибулею та помідором. Це така типова страва, також з мого дитинства, її готували на Бессарабії. І я, якщо чесно, в дитинстві її не любила, подорослішала, порозумнішала. Вона супер проста і супер класна. Що нам для цього треба зробити? Перше – це замочити квасолю. Завжди її замочуйте, всі бобові завжди замочуйте перед тим, як готувати, тому що це значно прискорює процес варки. Отже, яка в нас історія? Ми беремо квасолю, заливаємо її водою і залишаємо на ніч, наприклад, в холодильнику. Наступного дня можна в тій самій воді ще трохи підлити і варити десь хвилин 40-50, залежно від вашого сорту квасолі. Щоб перевірити готовність квасолі, просто проштовхніть її виделкою, вона має бути м'яка. Для цього рецепту я взяла звичайну білу квасолю, замочила її і відварила десь 40 хвилин на середньому вогні. Ось в мене відварена квасоля. Рідину, в якій варилась квасоля, не виливайте всю, вона нам ще знадобиться. Отже, почнемо готувати. Страва дуже проста. Це буде м'ята квасоля, а зверху буде засмажка. От засмажку ми зараз і будемо робити. Беремо цибулю, в мене вже почищена. Я не хочу плакати в цьому випуску, тому будемо її подрібнювати в блендері.
Краса. Розігріваємо пательню. Наливаємо на гарячу сковорідку олію. Я буду використовувати кукурудзяну. Бабуся готувала на соняшниковій нерафінованій. Можете обрати ту, яка вам більше смакує. Гаряче. І тушкуємо цибулю. Вона має спочатку бути прозорою, не засмажуємо до золотавості. Декілька хвилин. Тушкуємо і йдемо до нашої квасолі. Люблю бабусині рецепти за те, що вони такі дуже оптимізовані. Ми беремо каструлю, в якій в нас відварювалась квасоля. Або це може бути просто каструля з квасолею відварною. Так, кладемо її сюди. Беремо тепер толкушку, саме ту, яку ви використовуєте для картоплі пюре. І просто мнемо. Ми мнемо, вона ще така трохи суховата, тому ми додаємо рідину, яка залишилась після відварювання. Додаємо поступово, щоб досягти бажаної консистенції. Вона має бути як таке пюре, достатньо рідке. Звісно, це можна робити також і погружним блендером. Цибуля в нас протушкувалась, вона вже прозора, і ми додаємо томатної пасти або перетерті помідори. Десь 3 столові ложки. Якщо використовуєте томатну пасту, то кладіть десь 1,5 столові ложки, бо вона концентрована. Перемішуємо і ще трошки тушкуємо. Хвилинок 5. Залишилось посолити і можна подавати. Перемішуємо. Дуже важливо солити в кінці. Якщо солити воду, то тоді квасоля буде жорстка і ви не зможете її так легко пом'яти.
В моєму дитинстві цю страву подавали на всі свята, вона, до речі, пісна, тому вона реально була і на пісні свята також. В одній загальній великій тарілці, а далі кожен собі насипав стільки, скільки хоче. Ви можете порційно подавати вже, можете зробити так, як робили в моєму селі. Розкладаємо, далі треба це все вирівняти, подача тут дуже важлива. Так бабуся завжди говорить, передаю їй привіт. І викладаємо всередину засмажку. Все готово. Можете їсти вже, можете дати охолонути трохи, воно насправді прекрасно смакує і в охолодженому вигляді. Бракує петрушки, щоб вже точно було як на бабусиному столі. Всі ми прагнемо харчуватись здорово, аби в нас було багато сил на наші звершення. А от як квасоля нам в цьому допоможе, розкаже нутриціолог Анастасія Голобородько. А я поки поїм.
Квасоля – це дуже недорогий і дуже корисний продукт харчування. Він доступний всесезонно, він визріває у весні, і його можна споживати дуже м'яким та солоденьким, і він прекрасно зберігається до декількох років. Готувати з квасолею – це поповнити свій раціон, збагатити свій раціон клітковиною та рослинним білком. У білків чи амінокислот є дуже важливі функції. По-перше, це імунна. Щоб ви не захворіли, першими реакцію в тілі включають саме амінокислоти. Також є транспортна функція, яка дозволяє донести до органів та тканин поживні речовини та відводити з них те, що нам вже не потрібно. З 21 амінокислоти тільки майже половину тіло може синтезувати самостійно, і половину нам треба отримувати з їжі. Дуже класний амінокислотний профіль у будь-якої квасолі. У темніших сортів трішки більше, у білих трішки менше. Окрім рослинного білку, в квасолі ще дуже багато вітамінів групи Б, яку ми купуємо в аптеці в добавках чи вітамінах. Біла квасоля, до речі, як картопля, вона може маскувати сильні смаки та гостроту страв. Червона квасоля має більш насичений присмак. Якщо можна виділити якийсь мінус, то, мабуть, що це буде довге замочування, яке дозволяє підготувати квасолю для приготування. Також бобові містять дуже пристойну кількість цинку, селену, марганцю та заліза, досить рідкого мікроелементу, а темні сорти бобових містять до 20% заліза на 100 грам. Воно відповідає за насичення крові киснем. Бобові можуть бути як дуже поживною та смачною самостійною стравою, так і бути складним інгредієнтом складних страв навіть з м'ясом чи різними овочами. Якщо ви готуєте квасолю самостійно як окрему страву, можна поекспериментувати з різними оліями, якими ми заправляємо, з оцтом. Це може бути чи яблуневий оцет, чи з винограду винний оцет. А також спробуйте додати різної зелені. Це може бути кріп чи петрушка. Тож запам'ятайте, що прості та недорогі продукти можуть бути дуже корисними.
Ну, квасоля я більш предпочитаю боби. Ну, перші страви супи, борщі з бобів і тушковані з овощами. Гарні.
А борщ тобі не готували?
Борщ, звичайно, готували.
О чем вы спрашиваете? В первую очередь, украинский борщ, наш любимый, наш знаменитый, наша визитная карточка. Украинский борщ.
Борщ. Це я люблю.
Друга наша страва – це буде стручкова квасоля, вона ж шпарагівка зелена, разом з ідеально звареними яйцями під голландським соусом. Голландський соус – це такий соус на жовтках, про нього буде пізніше. Поки найважливіше – це правильно зварити яйця, аби в них тік жовток. Розповідаю як. Будьте уважні, в нас будуть одночасно декілька процесів. Воно виглядає складно, але насправді треба один раз зробити, і коли ви все розкладете в голові, все буде дуже швидко, як в мене. Почнемо. Нам потрібно одразу 3 каструлі на плиті. Дві менше, в одній ми будемо варити яйця, це залежно від того, скільки у вас людей. В іншій ми будемо робити водяну баню, вона має бути невелика за діаметром, і ми на неї маємо поставити миску, яка не нагрівається, не лопне від перепаду температури, наприклад, металеву. І одна більша, в якій ми будемо відварювати шпарагівку. Все ставимо на сильний вогонь, нам всюди потрібне кипіння. Секрет ідеальних яєць абсолютно простий і прекрасний. Вам потрібен таймер. Ви його спокійно можете поставити в себе на телефоні. Отже, вода закипає, ми беремо яйце, обережно кладемо його в киплячу воду. Одне. І першу хвилину вони варяться на великому вогні. Ось так. Коли перша хвилина сплине, ми збавляємо вогонь до мінімального і залишаємо на 6 хвилин. У нас вийдуть ідеальні яйця з міцним білком і рідким жовточком. Беремо шпарагівку. Якщо ви берете заморожену стручкову квасолю, вам нічого не треба робити, просто кинути її в окріп. Якщо вона свіжа, то вам треба ось ці закінчення відрізати. Перша хвилина пройшла, ставимо мінімальний вогонь і залишаємо на 6 хвилин. Насправді ви можете взагалі вимкнути вогонь і залишити також на 6 хвилин. Вони доваряться в цій теплоті, яка зараз зберігається в каструлі. Тим часом закипіла вода для шпарагівки, і ми будемо її кидати. Трохи підсолимо окріп.
Заморожені стручкові квасолі треба буквально 2 хвилини в окропі. Далі ми обов'язково промиваємо її холодною водою або кладемо на миску з льодом, аби зупинити процес приготування, і вона залишилась хрумкою і зеленою. Для свіжої квасолі треба трохи більше часу, десь 4 хвилини. Хай булькотить. Яйця в нас варяться, і перейдемо до найцікавішої частини – голландського соусу. Для неї треба зробити водяну баню. Водяна баня – це коли ви берете якийсь сотейник, наливаєте небагато води, десь на сантиметр або на палець товщиною. Вона закипає, йде пара, а на цій парі ви готуєте щось. Ми зараз будемо готувати соус. Для цього нам треба миска, яку ви можете покласти на сотейник, вона буде підходити, вона не буде йорзати, і головне, вона вас не трісне і не розламається. Отже, ми беремо металеву, в моєму випадку. Це може бути і скляна, але якщо це скло, яке дозволяє такі перепади температури. Пропорції голландського соусу дуже прості. На один жовток ви даєте 50 грам вершкового масла і десь сік половини лимона. Отже, ми будемо робити для двох, візьмемо 2 жовтки, 100 грам масла і сік одного лимона. Масло попередньо треба розтопити. Можна це зробити на сковороді, можна це зробити в мікрохвильовці. У нас вже розтоплене масло. Тепер треба яйця відділити білки від жовтків. Звісно, дуже класно, якщо у вас є домашні яйця, від кур, в яких ви впевнені, що вони здорові і правильно, класно харчувались. Але якщо ви не впевнені в яйцях або не знаєте постачальника, краще обов'язково їх продезінфікувати перед використанням. Жовтки будуть проходити термічну обробку, але про всяк випадок краще їх обдати окропом і так убезпечити себе. Відділяємо білки від жовтків. Головне – це робити впевненим рухом, навіть якщо ви робите це вперше. А от на Закарпатті готують традиційний суп – пасуля підбивана. Пасуля – це назва квасолі, а ще обов'язково має бути в цій страві молоко. Жовтки відкладаємо, беремо лимон. Щоб він віддав більше соку, його треба потерти. Ось так. А на Буковині з квасолі роблять чинахи. Подібно до печені, запечена шарами картопля, квасоля і копчені реберці з цибулею. Вичавлюємо сік. Таймер прозвучав. Беремо яйця і під холодну воду. Яйця вже зварились, вистигають і чекають свого часу. Квасолі треба ще буквально 30 секунд. Орієнтуйтесь на колір, вона має стати яскраво зеленою.
І промиту охолоджену квасолю, в якій вже зупинився процес приготування, також виставляємо на тарілку. Отже, голландський соус – це соус, замішаний на жовтках з кислотою і вершковим маслом. Тут у нас два жовтки. Тепер ми наливаємо сік лимону, обережно, без кісточок. Додаємо дрібку солі, дрібку сухого часнику. В нього є аромат, але немає часничної гірчинки. І беремо вінчик, збиваємо це, ставимо на водяну баню. Секрет водяної бані простий, важливий, запам'ятайте на все життя, якщо ще не пам'ятаєте. Вода в сотейнику не має діставати дна посуду, в якому ви готуєте соуси, розтоплюєте шоколад тощо. Отже, ставимо. Тут сильно достатньо кипіння, ми трохи зменшуємо вогонь, але так, щоб вода продовжувала кипіти. Ставимо і постійно помішуємо. Постійно помішувати треба для того, аби яйця не загусли і не перетворилися в омлет на пару. Перемішуємо яйця, і в той момент, коли ви бачите, що вони починають гуснути, ми додаємо дуже тонкою цівкою вершкове розтоплене масло. Дуже енергійно взбиваємо. Далі варимо до загустіння, безперервно помішуючи. Це треба буде декілька хвилин. Якщо ви бачите, що ваш соус сильно густіше і якось різко це робить, а яйця ось-ось почнуть згортатися, ви беріть, різко відкладайте посуд на щось холодне, енергійно збивайте і можете додати одну-дві ложки холодної води і знову ж таки енергійно збивайте. Тоді емульсія знову стане емульсією і соус буде шовковистим. Але як перевірити, що соус готовий? Дуже просто. Беремо ложку, або дерев'яну, або звичайну, або силіконову лопатку, окунаємо в соус і проводимо пальцем. Якщо залишається слід від пальця і не тече соус, то все нормально, він правильної консистенції. Але насправді, якщо ви захочете трохи рідкіший, то можете додати або лимонного соку на ваш смак, або одну-дві столові ложки звичайної води і також ретельно взіб'ємо. Складаємо страву, чистимо яйця. Шпарагівка готова. Поливаємо її соусом.
Кладемо яйця. Почнемо з одного. Розрізаємо. Краса. Трохи мікрогріна. Це редис, дуже смачний. Трохи перцю чилі. Можна зверху також додати соусу, якщо хочете. Мені і так гарно. І якщо ви думали, що така зелена шпарагівка – це щось нове, що їсте тільки ви, ви помиляєтесь. Таку квасолю їли і 100 років тому українці в Україні. А ми і далі будемо досліджувати локальні українські продукти в програмі «Хрін та редька» на телеканалі Дом. До зустрічі!